Сьогодні я запрошую вас у чарівну подорож до дитячого садка, де живуть наші улюблені іграшки. Подивіться, хто це? Так, це лялька. А яка вона? Гарна, маленька. А що ми можемо робити з лялькою? Ну, звісно, одягати, годувати, вкладати спати. У груповій кімнаті є багато таких предметів. Як ми їх назвемо одним словом? Так, іграшки. Уявіть, що ми прийшли до магазину іграшок. Кожен може купити іграшку, але потрібно її назвати і скласти речення. Це якого вона кольору? Що вона вміє робити? Тобто в магазині ви скажете: я куплю машинку. Машинка червоного кольору. Вона їздить. А це що? Якого він кольору? Що він вміє робити? А тепер спробуй розказати про свою покупку. У мене є чарівний мішечок. Тут заховалися іграшки. Я вам описую предмет, а ви повинні здогадатися, яка іграшка в мішечку. Він круглий, кольоровий. Можемо котити, кидати і навіть може стрибати. Добре. Вона маленька, з довгим волоссям. Її ми одягаємо, годуємо, вкладаємо спати. Молодці! Він різнокольоровий, різного розміру. Не можна збудувати дім, машину і навіть тваринку. Молодці! Нагадайте мені, будь ласка, з якими іграшками ми сьогодні гралися? Молодці! Ви сьогодні були справжніми знавцями іграшок.